Трошки гумору з життя салону оптики про те, що чують клієнти, коли ми з ними спілкуємось. Коли я кажу, за результатами нашого обстеження у вас виявлено астигматизм,
У вас страшна невиліковна хвороба, і ви скоро зовсім осліпнете.
а насправді астигматизм – це не хвороба, а стан анатомічної форми рогівки вашого ока, даний вам природою. Лікування не потребує, тільки оптичну корекцію. Коли я кажу, у вашому випадку необхідно підібрати окуляри для корекції та носити їх постійно,
Я підберу вам штучні очі, щоб ваші зовсім перестали працювати.
а насправді корекція окулярами не погіршує стан ваших очей, просто мозок з ними отримує якіснішу інформацію і без них ви відчуваєте різницю. Коли я кажу, щоб визначитись тактикою окулярної корекції, треба зробити ще деякі обстеження,
Я хочу зідрати з вас більше грошей, щоб поїхати на Мальдіви.
а насправді після отримання даних комп'ютерного обстеження треба зробити індивідуальний підбір для комфорту ваших очей. Коли я кажу, що ми не можемо призначити лікування, якщо у вас почервоніло око, або є катаракта, або глаукома,
Та вона на ринку торгувала квітами і нічого не тямить в професії, мабуть, купила диплом.
а насправді в мене диплом про вищу медичну освіту, підтверджена спеціалізація з оптометрії, і працюю я на базі доказової медицини. А призначати лікування ми не можемо, тому що це юридично не входить в компетенцію оптики.